Доброго дня. У прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ситуація в Криму була і залишається найбільш обговорюваною темою у блогосфері. І в українській частині, і в російській частині блогосфери. Дуже багато говорять про те, що нині відбувається в Криму, а особливо коментують вчорашні заяви Володимира Путіна. Нагадаю, що Володимир Путін вчора під час великої прес-конференції в Ново-Огарьово заявив про те, що він не збирається воювати з українським народом, але залишає за собою право втрутитися в ситуацію в Криму, якщо будуть порушуватись права росіян і людей, які говорять російською мовою. Тим часом надходять повідомлення, що саме відбувається зараз у Росії. На московській біржі знову падіння. Подешевшали акції ВТБ, Газпрому, Лукойлу, Норнікеля, Сургутнафтогазу та Татнефті. От таким чином біржі реагують на заяви Володимира Путіна і на намір воювати з Україною. А Центробанк Росії продав рекордну кількість доларів, щоб стабілізувати рубль. Володимир Путін вчора заявив, що російську фінансову систему обрушила Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки. Дмитро Тузов у своєму блозі на «Українській правді» пише: «Я тільки одного не розумію. Російський народ усвідомлює, що лише за добу завдяки авантюрам Путіна з його кишень кудись безслідно зникли 72 мільярди доларів. І чи можна попросити Федеральну резервну систему продовжити такий м'який беззбройний метод примушення ВВ до миру, чисто з виховною метою, щоб ця система працювала як лічильник у таксі?» Головний редактор журналу, українського журналу «Фокус» Яна Мойсенкова пише на своїй сторінці в Facebook: «Спасибо, товарищ Путин. Вчера вы лично мне подарили украинскую армию. Еще недавно я не сильно понимала, зачем всей этой армией вообще занимаются взрослые, здоровые мужики. А сегодня я горжусь, что живу с этими моряками в одной стране. Да, и за ГАИ спасибо. Слава богу, я пока не столкнулась с ними лично. Но флажки Украины на машинах гайцов – это улыбка с утра. Это все, конечно, мимими с элементами наивности. Но как увижу этот флажок, ну прям не могу нарушать ПДД. Ну а за президента нашего Виктора Федоровича, кто вас только не благодарит. Спаситель вы наш». Нагадаю, що вчора Володимир Путін заявив про те, що бачився кілька днів тому з Януковичем, і Янукович живий, здоровий, як він сказав, він ще буде кашляти на чужих похоронах, на тих людей, які його зараз ховають. Віктор Шендерович в своєму журналі Пише про Путина так: «Путин как трудный ребенок, делает гадость, чтобы на него обратили внимание. Ему, конечно, страшно в кайф, когда все эти обманы, Обамы, Меркели суетятся вокруг, нервничают, о чем-то просят. Удивительный, право, случай, когда судьбы двух стран зависят от одного диагноза. Небольшой саддамчик с ядерным оружием образовался, прелесть что такое. Зачем Володька сбрил усы? А впрочем, дурак дурак, а мыло не ест. Технологии владеет вполне. Наехал, напугал, поторговался, отъехал. Всегда есть о чем поговорить с мировым сообществом», пише Віктор Шендерович. Катерина Кириченко на своїй сторінці в Facebook пише: «Путин выводов не сделал и авантюру в Крыму не свернет. Как минимум до выборов президента будет баламутить воду. Оборотней там много, провокаций, диверсий для них воздух. Но за все есть цена. Чует сердце, к 2017 году не будет в Крыму флота Российской Федерации». Ми на своїй сторінці у Facebook проводимо опитування. Ми звернулися до наших глядачів, до наших читачів із запитанням, як, на вашу думку, українська влада може вирішити нинішню кризу в Криму. Значить, що нам відповідають наші читачі? Юрій Гнатковський: калькуляція за оренду кримської землі та змусити підписати договір поденної експлуатації, в результаті чого сума російського боргу повинна перекрити всі зовнішні борги України та забезпечити нафтою і газом на багато років вперед. Богдан Кучерявенко, даруйте. Необходимо срочно задержать вооруженных людей без опознавательных знаков и пусть дадут показания в Нюрнберге. Путин не признал их своими, надо быстренько отлавливать их и сажать, желательно под наблюдением западной прессы. Нагадаю, що вчора Володимир Путін заперечив присутність російських військових. Він сказав, що люди, які зі зброєю ходять півостровом, це самооборона Криму і жодного стосунку Кремль до цього не має. Бачите, яка реакція наших читачів. Алла Ткач пише: тільки з допомогою світової спільноти можна вирішити питання і взагалі ту ситуацію, яка складається нині в Криму. Сергей Зубов, перше, задержка всех возможных сепаратистов Украины, начиная до ИКЕР. Пусть тихо ночью маски шоу. Второе, закрытие границ. Третье, жесткий запрет сбор про российские митинги под ОДА в связи с обстановкой в Крыму. Станислава Белкова. После того, что сделал народ для власти, после стольких смертей, они обязаны отстоять свой народ. Теперь их очередь. Виталий Филь. Арестовывать отряды самообороны в Крыму. Аксенов и Компа в тюрьму. Ну, мається на увазі компанія. Вступление в НАТО. Российские базы из Крыма убрать. Открыть трансляцию всех каналов Каналов. У нас нет провокаций с жителями Крыма. Украинцы в этом году отдыхаем в Крыму. Олег Антонченко. Раз без опізнавальних знаків, значить, вони являються терористами. Відповідно, і діяти в такій ситуації потрібно як з терористами. Денис Назаренко. Пока что все делает правильно, но медленно. Что нужно сделать сейчас? Закрыть границу с Российской Федерацией вообще. Устроить русским титушкам веселую жизнь проверками в донецких и луганских РОВД, активизировать разговоры о членстве в НАТО, возможно, провести совместные учения. Долучайтесь до нашої сторінки в Facebook, це сторінка телеканалу TVi. Залишайте нам свої коментарі, нам дуже цікаво знати вашу думку і важливо нам знати вашу думку. Тим часом Олександр Данилюк, це лідер спільної справи, який перебував в Лондоні, змушений був виїхати під час Євромайдану, проти нього було порушено кримінальну справу, пише, що одна із задач російської інтервенції – зірвати вибори президента. В такому випадку Путін розраховує перетворити Україну на де-факто парламентську республіку та змінити виконуючого обов'язки президента на більш прокремлівську персону. В такій ситуації вибори президента треба проводити по скороченій процедурі і перенести на кінець березня. Мустафа Наем пише: похоже, выборы без Виктора Януковича будут еще более жестокими и непримиримыми. На поле сбежавшего президента будут играть Сергей Тигипко, Добкин и, говорят, Нестор Шуфрич. Тигипко на роль лидера Юго-Востока не годится, слишком слаб, и его вряд ли поддержат отцы-основатели партии регионов, для которых спонсоры Тигипко, Фирташ и Левочкин все же предатели. Михаил Добкин смешно, а Шуфрича погубит суетливость и пояс верности Виктора Медведчука. С другой стороны, имеем три кандидата: Петр Порошенко, Виталий Кличко, Юлия Тимошенко. Ни один из которых не согласен играть роль второго плана. Похоже, вся интрига в том, кто из них эффективно разрабит электорат Виктора Януковича. Між іншим, Мустафа Наєм – це один із тих блогерів, який перший блогер в українському сегменті Фейсбуку, який має вже 100 тисяч передплатників, 100 тисяч підписчиків, фоловерів. Ну і на сам кінець я хочу вам показати фотожаби на Путіна. Він був і залишається головним героєм українського сегменту інтернету. Дуже багато зображують Путіна в якості Гітлера чи в дуже схожу людину, дуже схожу на Гітлера. Багато зображують його в ролі диктатора. Я зараз попрошу наших режисерів показати фотожаби. Це Володимир Путін, бачите, разом з Кисельовим, Віктором Януковичем і Кирилом отримують Оскара за найкращі ролі. Ну і головні цитати, найяскравіші цитати, які були у Володимира Путіна, також стають Також стають в нагоді нашим творцям фотожаб, які, ну, буквально знищують, я так розумію, Володимира Путіна, рейтинг Володимира Путіна, хоча він сам все зробив і без авторів фотожаб. Ось така була блогосфера, огляд блогосфери ранкової. Ми вже з вами зустрінемося о 15:30. Я більше розкажу, чим жила блогосфера.
Сергій, ну поки ти був у прямому ефірі, до нас надійшла інформація про те, що Леся Оробець, вона йде у мери Києва. Я хотів, щоб ти ну якось спрогнозував, як відреагує блогосфера, чи будуть фотожаби на це повідомлення, чи все ж таки ну буде якийсь там конструктив і підтримують, як думаєш?
Так, якраз я бачив повідомлення під час ефіру про те, що Леся Оробець заявила, що вона збирається балотуватись на міського голову Києва. Я не думаю, що будуть фотожаби. До Лесі Оробець дуже чемно ставляться всі користувачі мережі. Принаймні це ми спостерігаємо на наших сторінках в соціальних мережах і ВКонтакті, і в Фейсбуці. Дуже багато пишуть писали раніше про міністерські перспективи Лесі Оробець. Під час формування нового уряду говорили про те, що Леся Оробець буде очолювати Міністерство закордонних справ. Ну, принаймні, така мова йшла в кулуарах. Публічно Леся Оробець заявила про те, що відмовляється від МЗС на користь Бориса Тарасюка, хоча і Борис Тарасюк теж не очолив Міністерство закордонних справ. І абсолютно очевидно, що Леся Оробець є героїнею, однією з героїнь нинішнього Євромайдану. Вона справді дуже багато часу провела на Євромайдані і зробила дуже велику, як на мене, справу упродовж цих 3 місяців. І мені здається, в неї є дуже великі шанси очолити Київ, стати міським головою Києва. Ну, принаймні, вона нічим не гірша буде, аніж попередні очільники столиці.
Сергій Руденко, огляд блогів. Далі за декілька хвилин Віталій Капранов буде у нас у гостях. З ним проведе розмову Павло Рольник. У нас буде ну таке мовне питання.